Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голос Америки Українською». Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, і говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, можете в коментарях писати нам запитання з Остапом, ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні, звісно, говоримо про насичений для України тиждень, який триває. Ми знаємо, що в Європі зараз завершується саміт Групи Семи, а напередодні Сполучені Штати та Україна підписали надзвичайно важливу угоду, історичну, як кажуть у Білому домі. Це угода про безпекову співпрацю. І, як каже Білий дім, ця угода показує близьке партнерство між двома демократіями. Вашингтон, кажуть, надсилає сигнал про потужну підтримку України і зараз, і на довгострокову перспективу. Ось якими словами це описав напередодні президент Байден.
President Zelensky and I have just now signed that agreement between the United States and Ukraine.
Щойно ми з президентом Зеленським підписали угоду між Сполученими Штатами та Україною.
Our goal is to strengthen Ukraine's credible defense and deterrence capabilities for the long term.
Наша мета – зміцнити надійну обороноздатність і спроможність України стримувати агресію в довгостроковій перспективі.
A lasting peace for Ukraine must be underwritten by Ukraine's own ability to defend itself now and to deter future aggression anytime in the, in the future.
Міцний мир для України має бути забезпечений здатністю захищати себе зараз і стримувати агресію будь-коли у майбутньому. Сполучені Штати можуть допомогти Україні зробити і те, і інше, не надсилаючи американські війська воювати в Україну, а надаючи зброю і боєприпаси та розширюючи обмін розвідувальними даними, продовжуючи готувати хоробрих українських військових на базах у Європі та у Сполучених Штатах, підвищуючи оперативну сумісність між нашими військовими відповідно до стандартів НАТО, інвестуючи в оборонно-промислову базу України, щоб з часом вони могли виробляти власну зброю та боєприпаси, працюючи з партнерами України, аби розбудувати міцну, сталу та стійку силу, підтримуючи економічне відновлення України, а також енергетичне відновлення після багаторазових масованих атак Росії на енергетичну мережу України, яка марно намагається зламати волю українського народу.
The United States can help ensure that Ukraine can do both, not by sending American troops to fight in Ukraine, but by providing weapons and ammunition, expanding intelligence sharing, continuing to train brave Ukrainian troops at bases in Europe and the United States, enhancing interoperability between our militaries in line with NATO standards, investing in Ukraine's defense industrial base so in time, in time, they can supply their own weapons and munitions, working with Ukraine's partners to build a future force that is strong, sustainable, and resilient, supporting Ukraine's economic recovery, as well as its energy recovery after Russia's repeatedly targeted Ukraine's energy grid massive attacks, futile attempt to break the will of the Ukrainian people.
Ось такі слова американського президента, а більше про підсумки саміту Групи Семи в Італії та чого очікувати від наступного саміту, саміту миру, який відбудеться вже в Швейцарії цими вихідними. Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який в ці дні працює в Італії. Богдане, дякую, що приєднуєшся до нашої розмови.
Вітання.
Чули ми щойно заяву і слова американського президента Байдена. Говорили ми про підписання цієї безпекової угоди між Україною і США багато вчора. Також е, бачили цю урочисту церемонію підписання. Знаємо, що не лише Сполучені Штати підписали зі свого боку таку угоду, також Японія має так такий документ з Україною тепер теж. Наскільки ці документи є важливими для двосторонніх відносин між Києвом та Вашингтоном і Токіо, Богдане?
Власне, я би спочатку зауважив, що коли ми бачимо повідомлення, заяви лідерів тут на саміті Групи Семи в Італії, а також навіть коментарі в міжнародній пресі, то зверніть увагу, найбільше говорять саме про фінансову домовленість, про п'ятдесят мільярдів для України, які мають бути забезпечені вже цього року. Чому? Ну, насамперед, тому що це, очевидно, колективне рішення, і це результат, власне, дуже тривалої роботи як тут у Італії, так і досі, очевидно, фахівці і країни дуже довго працювали над цим. І насправді це безпрецедентно. Тобто, якщо справді західні країни зможуть надійно використовувати ці, як ми постійно чуємо, триста мільярдів російських заморожених коштів для того, щоби Україні була стала, стабільна фінансова допомога на десятки мільярдів доларів, то це, звичайно ж, дуже важливо саме для того, щоби зламати сподівання Путіна на те, що допомога Україні припиниться. І тому про це говорять дуже багато. Аналізують, як, як воно буде працювати, коли, як швидко ця Україна, ця Україна зможе отримати. Напевне, далі постане питання, як найкраще ці е, кошти використовувати. І, наприклад, канцлер е, Німеччини Олаф Шольц сказав, що Україна буде мати можливість придбати усе, що їй потрібно, е, зокрема для оборони. Так що це важливо. Але коли ми говоримо про двосторонні відносини, то очевидно, що домовленість України, договір безпеку, про безпеку зі Сполученими Штатами, він дуже важливий і ключовий. Важливий тим, що не, власне, не вказуючи на якісь нові напрямки, а лише підтверджуючи і оформлюючи у вигляді договору те, що Україна і Сполучені Штати вже роблять і зобов'язуються і надалі робити. Від, скажімо, зобов'язань, наприклад, як я помітив у документі, який не такий вже великий, здається, близько двох десятків сторінок, наприклад, допомога Сполучених Штатів у розвитку української розвідки, обмін розвідданими, посилення, посилення українських збройних сил у напрямку їхньої розбудови в такому вигляді, що вони були сумісними і могли взаємодіяти з західними країнами. Там е, згадано про е, літаки-винищувачі еф шістнадцять, там згадано про системи протиповітряної оборони «Петріот». Тобто, тобто це, це, це звичайно ж, епохальна і, як сказав український президент, історична домовленість.
Угу.
Коли йдеться про Японію, подібну, подібну угоду підписали також український президент з японським прем'єр-міністром, то, звичайно, там наголоси інші, тому що Японія є фактично демілітаризованою країною, залишається після Другої світової війни, і Японія наголошує на так званій нелетальній допомозі Україні, тобто це, скажімо, вантажні автомобілі або техніка, дрони, електроніка і так далі, що, зрештою, також дуже важливо, бо йдеться про велетенські фінансові можливості Японії, чотири з половиною мільярди, якщо не помиляюся, лише цього року.
Угу. Так, і насправді, коли ми сьогодні говорили із експертами, будемо далі більш детально говорити про цю угоду, але вони говорили також, що ця якраз угода з Японією, вона, можливо, є і досить потужною через те, що, по-перше, це азійська країна, країна, яка не входить до НАТО, а по-друге, що ця співпраця з високотехнологічною країною, вона теж дуже важлива для України, зокрема, з точки зору отримання компонентів для дуже важливих озброєнь, які Україна може будувати всередині країни. Ми будемо більше аналізувати цю угоду трошки далі, Богдане, але сьогодні останній день саміту Групи Семи, і ми очікуємо підсумкову декларацію лідерів Сімки. Чи відомо тобі, чи буде там згадуватися про підтримку цими країнами України? Можливо, будуть якісь деталі про це?
Ну, так, звичайно. Тобто питання України було е, ключовим на цій зустрічі. Вчора е, цьому було присвячено е, фактично головну частину. Е, український президент Володимир Зеленський був єдиним е, главою держави з поза кола, власне, держав Сімки, що був е, у гостях, який був вчора в гостях, сидів за круглим столом разом з лідерами, з лідерами Сімки і керівниками Європейського Союзу. Так, і це відображено, очевидно, в декларації, в якій е, фактично перший, перший параграф після преамбули наголошує на тому, що країни Сімки солідарні у тому, що вони будуть і далі підтримувати боротьбу України за незалежність, будуть сприяти відбудові, відбудові України стільки, скільки, скільки це, скільки це буде потрібно. Тобто традиційні формули, традиційні формулювання, які ми часто чуємо. Сьогодні український президент мав можливість розширити ще більше коло спілкування. Сьогодні відбулося засідання за участі глав держав, наприклад, Аргентини, Бразилії, Індії, і інших країн, Туреччини, прем'єр-міністр Ердоган був тут. Тобто дуже широке коло дуже впливових країн, і ми знаємо, що український президент мав можливість поспілкуватися з ними, зокрема з прем'єр-міністром Моді, з Папою Римським, і окремо він їм дякував за те, що ті країни, в числі багатьох інших, відряджають свої делегації на саміт миру, який розпочинається завтра у Швейцарії.
От про це також хотіла з тобою поговорити. Ти після Італії, знаю, також вирушаєш до Люцерна, де відбудеться, власне, цей саміт також, Богдане. Е, які очікування основні зараз від цієї події? Е, ти на місці, е, знаєш, знаємо, що спілкуєшся з журналістами. Чи можна очікувати, очікувати на якісь важливі зрушення від цього саміту теж?
Ну, ви знаєте, ми чуємо з одного боку заяви, що е, це не початок мирних переговорів, навіть не початок мирного процесу, а е, конференція, яка може стати першим кроком чи прологом, чи інавгурацією до такого можливого процесу. Але все ж таки, попри цю символічність, ми бачимо, наскільки це важливо для України і для Росії, зрештою. Напевне, наші глядачі, напевне, ви бачили, що сьогодні російський президент Володимир Путін вибрав саме нинішній день для того, щоб одночасно бомбардуючи Україну ракетами і дронами, він сьогодні виступив з своєю пропозицією, як він сказав, початку мирних переговорів. Правда, вона лунала фактично, як і всі попередні ультиматуми Росії, як вони лунали і наприкінці дві тисячі двадцять першого року, коли Путін з одного боку казав, що він готовий до переговорів, з іншого боку казав, що Росія в жодному разі не збирається вторгатися в Україну, стверджував він. І з огляду на це український президент Володимир Зеленський сьогодні, коментуючи ці пропозиції, казав, що, власне, Росії не можна вірити, і такі ультиматуми з Москви не є новиною. Що стосується самого е, саміту миру чи мирної конференції високого рівня, як її ще називають у Швейцарії, то фактично усі, з ким мені доводилося говорити, погоджуються на тому, що Зміцнення позицій України у світі, згуртування саме на тому, як Україна бачить цей справедливий мир, а не на тому, що пропонує Росія, фактично розчленування України, фактично перегляд кордонів і, і підпорядкування, підкорення України, що ця позиція Росії має набагато меншу підтримку у світі. І, наприклад, польський аналітик Даніел Шеліговський у розмові мені е, також це підтвердив бачення, зокрема з Польщі, де за мирним, мирними пропозиціями стежать дуже уважно.
Безумовно.
Yeah, there definitely is value the perspective.
Так, це безумовно має цінність, якщо поглянути на весь процес з української точки зору.
Um, there is a even remote
Бо якщо є навіть віддалена можливість переговорів з росіянами та серйозної розмови з росіянами, тоді, звичайно, з української точки зору було б розумно розпочати дискусії, маючи за їхньою спиною консолідовану західну чи міжнародну позицію, більшу коаліцію, яка підтримує українське бачення шляхів припинення цієї війни.
to talk to the Russians and have serious conversation with the Russians, then of course from the Ukrainian standpoint, it would be reasonable to start the discussion having behind their back consolidated Western international position.
Безумовно, Богдане, дякуємо тобі за твою розмову, дякуємо за роботу в Італії. Очікуємо від тебе новин із Швейцарії, де вже на цих вихідних відбудеться саміт миру щодо України, тому стежимо за новинами там.
А ми продовжуємо випуск і, як обіцяли, будемо продовжувати обговорювати деталі, власне, цієї безпекової угоди, яку підписали напередодні Сполучені Штати і Україна. До ефіру приєднується наша колега Марія Оляновська, яка досліджувала, власне, деталі цієї угоди і, зокрема, зараз підсумує це для нас. Марія, привіт.
Вітаю вас.
Марія, у Білому домі кажуть, що Сполучені Штати і Україна підписали справді історичну угоду. Що, власне, передбачає ця угода? Які її головні положення?
Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Ця угода справді є дуже важливою для України. Це вже сімнадцята безпекова угода, яку підписала Україна із різними країнами. І так, зокрема, вона передбачає безпекові домовленості на десять років. Тобто ця угода має бути чинною десять років. А загалом вона посилює співпрацю між Сполученими Штатами і України, Україною у сфері безпеки, у сфері оборони, у сфері економічної підтримки тощо. І е, головні пункти цього договору полягають в тому, що Сполучені Штати визнають, що безпека України є невід'ємною частиною безпеки євроатлантичного регіону. Сполучені Штати визнають, що потрібно досягнення справедливого та сталого миру для України, і вони кажуть і декларують свій намір допомагати в цих зусиллях. Водночас вони також хвалять і українські зусилля щодо впровадження цього миру, зокрема формулу миру президента Зеленського. Крім цього, в угоді йдеться про притягнення Росії до відповідальності за злочин агресії, за інші воєнні злочини. І також Сполучені Штати вимагають негайного, негайного звільнення усіх незаконно затримуваних цивільних е, дітей, яких Росія депортувала, порушуючи всі норми міжнародного права. Якщо говорити про сферу безпеки і оборони, тут Сполучені Штати України домовляються до того, що Сполучені Штати визнають, що для того, щоб гарантувати безпеку України, потрібно розбудовувати військово-промисловий комплекс України, і вони декларують намір допомагати в цьому. Водночас також говорять про те, що потрібно координувати допомогу із партнерами для того, щоб синхронізувати її, а також розподілити відповідальність за допомогу Україні між різними країнами. Ну і головна політика Сполучених Штатів полягає в тому, що вони хочуть допомагати Україні, водночас Україна має сама розвивати власний військово-промисловий комплекс, щоб з часом нести все більший тягар своїх військових потреб. Якщо говорити про економічну підтримку, то тут підхід такий самий. Сполучені Штати готові допомагати відновлювати українську економіку і промисловість. Водночас вони чекають, що Україна нестиме більший матеріальний і фінансовий тягар пізніше. Ну і щодо енергетики, Сполучені Штати хочуть, щоб Україна переходила на чистішу та більш ем, децентралізовану енергетичну систему. Для цього вони хочуть допомагати із інвестиціями. Водночас Україна зобов'язується провести певні реформи. Це і реформи антикорупційні, реформи правосуддя, реформи різних правоохоронних інституцій, ну і також приведення своїх систем до зразків НАТО. Ми говорили із дослідником Ніко Ланге про те, які він вважає найважливіші положення цього документу. Давайте його послухаємо.
I think it's very significant, especially to intelligence cooperation.
Я вважаю дуже значущим те, що передбачає ця угода, особливо коли йдеться про співпрацю з розвідкою США.
That is, I think, the key for Ukrainian resistance and Ukrainian success to have this with the U S.
Це, як на мене, ключ до опору і успіху українців. Крім того, це багаторічна угода, яка встановлює засади.
Also, that it is a multi-year agreement that sets up a frame will help, for example, U S companies uh, to feel themselves secure to invest in Ukraine, to work together with Ukrainian companies, maybe start joint ventures, which is good for the Ukrainian arms industry.
Вона допоможе, наприклад, американським компаніям відчути, що інвестувати в Україну безпечно, що можна працювати разом з українськими компаніями, створювати спільні підприємства. І це однозначно піде на користь українському збройному промисловому сектору.
And um, the U S mentioned training.
Також у договорі йдеться про навчання у США. І було дуже важливо, що після дві тисячі чотирнадцятого року США, Канада, Великобританія та інші були готові навчати Збройні сили України.
And this is something that was very important after two thousand fourteen, that the U S, Canada, U K, and others were ready to train armed forces of Ukraine.
Тому продовжувати цю співпрацю теж дуже цінно.
So to continue this cooperation,
Ну і також важливо, що у цьому документі закріплено, що майбутнє України у НАТО. Документ говорить про те, що запрошення для України буде тоді, коли усі країни-члени будуть до цього готові, і коли Україна виконає всі вимоги, але там же зазначено, що Україна, шлях України вперед тільки до НАТО. Також говорили про це з Ніко Ланге, він розповів більше деталей, давайте послухаємо.
the U S clearly stated Biden said, it's not a replacement for NATO.
США дуже чітко заявили, і президент Байден сказав про це вчора. Ця угода не заміна членства в НАТО.
Uh, this is Ukraine to get into NATO.
Вона допомагає Україні потрапити в НАТО. Це віха на шляху до НАТО. І я вважаю дуже цінним, що це прояснили, тому що ми обговорювали це кілька місяців тому.
It's, it's a milestone on the way into NATO. And I also to clarify this is very valuable because
Дехто у США вважав, що двостороння безпекова угода є чимось на кшталт заміни членству в НАТО, і мати це формулювання зараз добре для України.
some months ago, thought the bilateral agreement replacement.
Ну і також
Марія, ми по... Так, так, продовж.
Також щодо НАТО партнери домовляються зустрічатися принаймні раз на рік, щоб обговорювати актуальні загрози. Ну і також передбачена, передбачений порядок дій на випадок повторної російської агресії. Так, в документі сказано, що протягом двадцяти чотирьох годин має відбутися зустріч на найвищому рівні для того, щоб обговорити подальші дії, скоординувати допомогу тощо.
Марія, ми говорили з тобою щойно про позитивні моменти цієї угоди. Все ж, які речі потрібно розуміти про недоліки, які в ній є? Що ти можеш розказати з цього приводу?
Ну, по-перше, і найважливіше – це питання фінансування. Документ говорить про те, що усі ці декларації, усі ці ініціативи, передбачені цим договором, вони мають бути фінансовані Конгресом. І на виконання цих намірів Сполучені Штати, адміністрація Білого дому буде просити в Конгресу виділити кошти для підтримки, цитую, надійної оборони та стримання, стримування України під час війни та миру. Ми вже бачили, що виділення коштів через Конгрес може мати певні затримки, і тут є величезний ризик того, що це рішення буде чи не буде підтримуватися Конгресом, залежно від того, яким буде результат виборів, які будуть настрої в Конгресі тощо. А друга, другий великий ризик полягає в тому, що угода чинна десять років з моменту підписання, водночас сторони можуть її спільно продовжити далі. Але крім того, будь-яка зі сторін може в будь-який момент вийти з цього договору. Він буде ще чинний протягом шести місяців, але тут є дуже великий політичний ризик, що якщо наступний президент, який буде іншим, або якщо зміняться настрої в адміністрації президента, може йтися про те, що президент просто повідомить Україну про те, що він виходить, і Сполучені Штати виходять із цього договору, і він вже не буде чинним. Ну і третій, найбільший, найбільший ризик для України. Україна говорить про те, що це перша юридично зобов'язуюча безпекова угода. І тут є дуже кілька важливих моментів. По-перше, усі в документі прямо прописано, що усі зобов'язання різних країн, які прописані у цьому договорі, не мають на меті створення прав або зобов'язань за національним або міжнародним правом. Тобто угода сама передбачає, що вона не має юридично зобов'язуючої сили. По-друге, для того, щоб ця угода була не декларативною, а дійсно мала юридичну силу, її має ратифікувати Конгрес, як і будь-який законодавчий акт. Так само, як Україна підписала Римський статут, але не ратифікувала його. Ну, в Україні в цьому питанні є інші юридичні моменти, але механізм той самий. І поки Конгрес цю угоду не ратифікував, вона не має юридичної сили. А заступник Офісу президента Ігор Жовква сказав, що Конгрес має намір ратифікувати цю угоду через якусь резолюцію. Резолюція також не має юридично зобов'язуючої сили, і ми взагалі не знаємо і не чули про те, щоб Сполучені Штати, щоб Конгрес Сполучених Штатів взагалі мав намір якимось чином ратифікувати цю угоду. І тому, доки цього не сталося, ця угода має суто декларативний характер. Це є політична угода, а не юридична угода.
Марія, дякую тобі надзвичайно, що розібралася у цьому важливому документі. Те, що ми чуємо від Білого дому, вони говорять, що це історичний документ і кажуть, що це демонструє підтримку Сполученими Штатами України як на коротку, так і на довгострокову перспективу. Дякую тобі дуже. Марія Ляновська була на зв'язку зі студією. Говорили ми про значення безпекової угоди між двома країнами.
А власне про те, що кажуть про цю угоду в американському конгресі, як ставляться до її підписання як демократи, так і республіканці, поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка мала нагоду про це розпитати в американських законодавців. Катю, вітаємо тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, колеги, вітаю наших глядачів.
Катю, яка власне позиція так законодавців демократів та республіканців щодо цієї угоди і яке майбутнє вона має в довгостроковій перспективі з огляду на те, що її уклали на десять років?
Загалом, як республіканці, так і демократи, з якими я спілкувалась, так чи інакше кажуть, що навіть якщо деякі з них вітають цю угоду, так чи інакше вони підкреслюють, що все, в принципі, залежатиме від того, хто буде на керівній посаді в Білому домі у майбутньому, і що так чи інакше це все буде політичні рішення на майбутнє, і важко щось прогнозувати на десять років вперед. Зокрема, одні демократи, з якими я спілкувалась, стверджують, що це гарний крок, позитивний крок для того, щоб так чи інакше окреслити подальшу підтримку України, але тим не менш наголошують на тому, що потрібно зробити більше для того, щоб створити, так би мовити, дорожню карту для вступу України в НАТО. Інші законодавці знову ж таки стверджують, що будь-яка зараз угода укладена буде все одно залежати від того, хто буде очільником Білого дому у майбутньому. У майбутньому. І можна сказати, що найцікавішими у цьому питанні були коментарі республіканців, з якими я поспілкувалась, тому що, зокрема, учора Дональд Трамп, попередній президент і найімовірніший кандидат на посаду президента від республіканської партії цього року, на перегонах президентських цього року, зустрівся з республіканцями на Капітолійському пагорбі вперше після того, як він покинув свою посаду, і мав розмови з республіканцями. І, зокрема, як мені сказали республіканці, однією із розмов було питання підписання цієї угоди. І так республіканці сказали, що Трамп розкритикував цю угоду і сказав, що не варто планувати щось наперед, на десять років вперед у дуже неспрогнозованій та непередбачуваній війні, і треба сконцентруватись на активних діях сьогодні. Загалом пропоную послухати коментарі як республіканців, так і демократів щодо цієї підписаної угоди.
Well, I was glad to see the announcement for the United States to enter into a more formal agreement for Ukraine's security and demonstrate our long-term commitment to Ukraine.
Я радий, що Сполучені Штати уклали більш офіційну угоду щодо безпеки України та продемонстрували нашу довгострокову відданість Україні.
Uh, what I would like to see in addition to that is a, a clear articulation as to the path to NATO membership, in addition to the bilateral security arrangements that Ukraine has engaged with, with the United States and many other countries.
Але окрім того, я хотів би також побачити чітке формулювання шляху до членства в НАТО на додаток до двосторонніх домовленостей щодо безпеки, які Україна має зі Сполученими Штатами та багатьма іншими країнами.
Uh, I do believe that Ukraine should have a path to NATO membership and that we should articulate what exactly is needed to get, to get Ukraine in.
Я вважаю, Україна повинна мати шлях до членства в НАТО, і ми повинні чітко сформулювати, що саме потрібно, щоб Україна туди потрапила.
Recognition that Russia has worked to level every Ukrainian city, and it's very nonsensical what the Biden administration is doing right now, going to see a, a ten-year defense cooperative with Ukraine in the midst of an ongoing war that has no certainties in it right now.
Було чітке визнання того, що Росія робить усе, щоб зрівняти кожне українське місто з землею. І безглуздо те, що зараз робить адміністрація Байдена, підписуючи десятирічний оборонний договір з Україною в розпал війни, яка зараз не має визначеності. Треба сфокусуватися на тому, що відбувається прямо зараз, але цього не робиться.
And uh, the point of it was make the big deal the big deal, focus on what's in front of us right now, and that's not what's taking place.
If the Trump administration uh, wins election this November, any agreement that is between uh, Ukrainian government and the United States government uh, is at risk.
Якщо адміністрація Трампа переможе на виборах цього листопада, будь-яка угода між урядом України та урядом Сполучених Штатів буде під загрозою. І тому, якщо і існує занепокоєння щодо будь-якої підписаної угоди, воно полягає у тому, що все залежить лише від керівництва та людей, які знаходяться при владі у той чи інший момент.
And so if there's real concern on the part of any agreement that's signed,
Катю, республіканець, з яким ти поспілкувалася, звучить більш скептично щодо взагалі дії цієї угоди. Чи це суто політичні заяви, чи все ж таки це може свідчити про те, що у разі, якщо наступна адміністрація президента Сполучених Штатів буде республіканська, то а, це може загрожувати власне цій угоді?
Треба розуміти, що так чи інакше це зрештою політичні е, заяви, тому що це передвиборчий рік, і так чи інакше ми це бачимо неодноразово, бачили також е, в коментарях законодавців від республіканської та демократичної партії. Вони е, в своїх коментарях, кожна сторона зараз сконцентрована на тому, щоб е, критикувати дії своїх опонентів. І, зокрема, республіканці зараз фактично критикують усі дії демократів і демократичного президента. І тому так чи інакше цієї реакції на підписану угоду від республіканців варто очікувати. Чи означатиме це те, що адміністрація Трампа потенційна, якщо він стане наступним президентом, розірве цю угоду або не буде її виконувати, сказати на, насправді напевне важко. Але тут треба розуміти, що це не законодавча угода, яка зобов'язує Трампа робити будь-які дії. Відтак, в певному сенсі він може і проігнорувати цю угоду, зокрема через той факт, що так чи інакше це політичні заяви, і зараз республіканці мають таку тенденцію критикувати будь-які кроки чинної адміністрації. Відтак, найімовірніше, якщо Трамп стане президентом, ситуацію з цією угодою ми вже побачимо тоді, коли він зайде у Білий дім.
Катю, знаємо, так ти вже сказала, що була ця зустріч вчора із колишнім президентом Трампом, з республіканцями, з Палати представників, з Сенату. Це, в принципі, перша зустріч після того, як він покинув свою посаду в Білому домі. Ми будемо детальніше про це говорити трохи пізніше, але в чому все-таки була важливість, так, цієї зустрічі з американськими законодавцями?
Насправді дуже цікаво, що це трошки така символічна зустріч, тому що сьогодні ще день народження Дональда Трампа, і, зокрема, під час зустрічі з республіканцями Сенату Дональду Трампу навіть принесли торт. І, але важливість цієї зустрічі, знову ж таки, полягає в тому, що ти правильно сказав, це перша Перший раз, коли Трамп прибув на Капітолійський пагорб після подій штурму Капітолію, і на цьому наголошували безпосередньо демократи, і він мав перемовини з республіканцями Палати представників та Сенату окремо і обговорював взагалі політичні питання, питання того, як він буде балотуватися на пост президента, політику республіканської партії і, можливо, потенційну його, власне, політику, якщо він знову стане очільником Білого дому. І зазначу, що під, під час цієї зустрічі багато піднімалось питання України, принаймні так мені сказали республіканці, з якими я спілкувалась. І про це вже незабаром в наступних наших ефірах будемо розповідати більше, тому що багато насправді цікавих коментарів. І, як стверджують республіканці, вони були достатньо позитивними щодо підтримки України і необхідності робити щось, щоб зупинити російську агресію.
Катю, дякую тобі надзвичайно. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку зі студією. Говорили ми про те, як відреагували законодавці на підписану двосторонню угоду між Сполученими Штатами та Україною. Ми, безумовно, будемо продовжувати цю тему і надалі. Дякую, друзі, за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, також Горішні Плавні вітають, Луганськ, Дрогобич, Дніпро, Норвегія, Черкаси дивляться, а також Філадельфія на зв'язку. Якщо у вас є ще якісь запитання,
Я бачу, є запитання. Так, Юрій, від глядачів питають багато про ленд-ліз. Нас, наші глядачі, які дивляться сьогодні, ми про це говорили раніше, в тому числі питають, чому адміністрація не підписує ленд-ліз. Ми знаємо, що цей закон, він втратив свою, втратив термін дійсності, його не продовжили в американському конгресі, тому зараз, по суті, він не чинний. Були розмови про те, щоб його поновлювати. Зараз ми не бачимо якогось руху в цьому напрямку, але важливо розуміти, що ленд-ліз, який ми пам'ятаємо з часів Другої світової, і ленд-ліз, який був підписаний зараз, це два різні закони. Йдеться радше про механізм доставки зброї. Ми про це багато говорили в наших програмах, про це є також на нашому сайті. Якщо вас цікавить ці речі, то запрошуємо почитати. Можливо, там знайдете більше інформації, яка вас цікавить. Друзі, на цьому ж будемо прощатися. Дякуємо сьогодні за вашу активність та запитання. Ставте лайк та дзвіночок до цього відео, аби не пропускати наші наступні ефіри. Чекаємо на саміт миру цими вихідними у Швейцарії. Про це будемо говорити вже наступного тижня. А сьогодні ж програма «Час тайму двадцять другий». Там буде більше. Не пропустіть. До зустрічі.
на все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу.